А ви чули? А ви бачили, що Петру Олексійовичу сьогодні подарували авіаносець? Так, щоби Кабмін, Фінмоніторинг і Офіс президента нарешті зрозуміли, за що вони наклали санкції на Петра Олексійовича.
Заходження авіаносця Петро Порошенко в територіальні води України.
Ну, чесно, я жартую, тому що Петру Олексійовичу подарували торт у вигляді авіаносця. Торт крутий, шкодую, що це було на Рівненщині і не було нагоди його попробувати.
Ми залишаємо собі, щоб ніхто не думав, що боєздатність впаде.
Вау, який тортик.
Хто не знає, як різати торт, треба пройти стажування на Рошені.
Але тут ми повертаємося до абсолютного ідіотичного маразму з Офісу президента і його, скажімо так, найголовнішого очільника у вигляді президента, що те, що серед санкцій, які наклали на Петра Олексійовича, є заборона проходження авіаносцями в територіальних водах України. Де Порошенко, де авіаносець? Ну, тепер, напевно, будуть казати, ну, ми ж казали, що в нього буде авіаносець. Тому що на суді вони коментували це так, ну, ми ж не знаємо, чим захоче займатися Петро Порошенко. Можливо, він колись буде проходити авіаносцем. Ну, чесно, я би не проти, щоб в Україні були авіаносці, з бази яких, з палуби яких можна завдавати ударів по Московській Федерації, щоб ця та нечисть згинула, як роса на сонці. Ну, а ще, щоб зорієнтуватися, що ми всі дарували Петру Олексійовичу завдяки Степану Кубіву, давньому нашому другові і члену нашої команди, ми Петру Олексійовичу подарували унікальну колекцію українських відзнак, як пластових, так і купівських відзнак. Це така от серйозна колекція. Петро Олексійович такі речі надзвичайно шанує. А Марина Анатоліївна вже запостила пост, що вона подарувала Петру Олексійовичу сучасну реконструкцію якогось абсолютно унікального натільного хрестика. Ну, знаєте, це є дуже символічні речі, але що сам Петро Олексійович заповів, що він хоче, щоб подарувати? Він заповів, щоб ми задонатили справі громад на детектори дронів «Аспірин-2». Він ту суму, що ми всі задонатимо, подвоїть. Я не знаю, де він шукає ті ресурси з огляду на те, що Зеленський йому все поблокував тими санкціями. Але він обіцяв, що подвоїть ту суму, і на всі кошти, зібрані сьогодні, будуть закуплені аспіринки. Я вам скажу, що до мене черга стоїть з тих аспіринів. Одні дзвонять, другі, треті. Там просили з одної бригади, вже другі подзвонили, всі просять аспіринки. А нещодавно один боєць, якому я передала аспіринку, яку мені Петро Олексійович в тестовому режимі подарував, каже, хай хлопці подивляться, що там і як. Так мені один боєць ССО відписав, що ця аспіринка йому врятувала життя в прямому значенні слова. Ну, тому я думаю, що це хороша форма допомагати. Ось такі є справи, тому ще раз і ще раз вітаємо Петра Порошенка з днем народженням. І Чесно, я пишаюся бути частиною його команди. І чесно, за 7 років я ні разу не розчарувалася. І чесно, я готова і далі стояти в строю з огляду на те, що ми разом боремося за незалежну українську Україну. Так що тільки вперед, так і будемо рухатися.